Як російська ескалація у Польщі вплине на мирний процес щодо завершення війни, і які є важелі у США та Європи, аби примусити Росію сісти за стіл переговорів? Про це сьогодні поговоримо з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики. Пане Євгене, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, коли говорити про перемовний процес, то він, мабуть, що завершився зустріччю на Алясці. Ну і сьогодні вже ми побачили заяву від Кремля про те, що певною мірою цей перемовний процес призупинився, він на паузі. Власне, очікували більшого, тому що очікували і зустрічі лідерів, і припинення вогню, принаймні про це говорили, але натомість отримали дрони по Україні, отримали дрони по Польщі, удари по заводу в Мукачеві американському і так далі. Фактично Кремль знущається над цими мирними зусиллями Трампа. На вашу думку, наскільки це може далеко зайти, ось це так зване побиття немовляти, тому що виглядає це направду так. І наскільки далеко е, може дійти тестування Заходу на міцність?
Я думаю, що ми маємо просто виходити з однієї простої речі. З того, що Путін не хоче завершення війни, з того, що Путін добре розуміє, як працює Захід, і він готовий це використовувати у власних інтересах. Ця ситуація, вона є частиною, ну, я б сказав, російського модус операнді, тобто способу мислення, де росіяни просто вважають, що вони можуть, ну, діяти в такий спосіб, і все тут, і більше нічого, і вони готові добиватися того, що їм на сьогоднішній момент важливо. Це абсолютно, ну, чітка позиція, і вона не може бути, ну, якось по-іншому тлумачена. Путін домовлятися ні з ким не хоче. Давайте це усвідомлювати і розуміти, що у нього немає, немає потреби ні з ким домовлятися.
Але ж треба його примусити. Трамп говорив про нібито те, що він готовий перейти до другого етапу, до економічних санкцій. Наразі ми не бачимо таких поривань. На вашу думку, ось ця ескалація, яка відбулася під час прольоту російських дронів у Польщу, чи вона підштовхне і Європу, і Захід до якихось рішучіших дій?
Слова Трампа я давно перестав сприймати як чинник міжнародної політики, тому що я відчуваю, що у американського президента, на жаль, немає стратегії мислення і немає стратегії вирішення тих проблем, які існують, в контексті того, якою має бути позиція Сполучених Штатів як світового лідера. От такого відчуття лідерства в мене немає. Я нічого не можу з цим поробити. Це перше. Друге, це те, що я, хоч на що я хотів би звернути увагу, це те, що насправді реакція НАТО на приліт понад двадцяти дронів по території Польщі, члена НАТО, не просто члена НАТО, а країни, яка сприймається як ключовий член Альянсу на його східному фланзі, реакція, що це просто провокація, вона буде тільки заохочувати Путіна, це абсолютно зрозуміло. Польські військові і військові НАТО, які перебувають на території цієї країни, вони, мабуть, вперше збивали, власне, те, що, ну, вони, вони збивали... Е...
Для них це було несподіванкою, тому вони і застосовували такі дорогі ракети.
Ну, це, з одного боку, не перші дрони, які були на території Польщі, це вже не перший випадок, але з іншого боку, знаєте, обговорювати те, якими е, засобами діяти в умовах, коли існує загроза життю своїх громадян, це вже, знаєте, прерогатива ситуації, як в Україні, коли ми звикли до повітряних тривог. Мені насправді не дуже приємно, що моя порада кількатижневої давнини польським друзям вчитися жити в умовах повітряних тривог, вона, ну, справдилась достатньо швидко. І це, ну, далеко не той е, випадок, коли мені, мені б цього хотілося. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ми маємо шанс на розвиток відносин між Польщею та Україною. Я б хотів би, щоб той негативний тренд, який на сьогоднішній момент е, спостерігається, вони, він був би зламаний. Але, ну, з іншого боку, є, в принципі, перспектива і погіршення відносин. І це теж треба розуміти.
Власне, ось ця подія, яка сталася, вона показала те, що Європі більше, мабуть, що не варто розраховувати на лідерство Америки, на їхню підтримку. Кожен, мабуть, що має розраховувати на себе. Ну і так само, е, мабуть, що безпека Польщі, зокрема, в тому числі залежить і від нас, і від України. На вашу думку, ось тепер, коли викристалізовується більше розуміння, що варто покладатися лише на себе, Як буде діяти далі Європа? Чи ем, будуть вони ухвалювати якісь рішучі ось кроки? Чого нам очікувати?
Я не бачу, чому Європа має діяти рішуче.
Польща, принаймні, такі події можуть повторюватися завтра, післязавтра. Вже Польща проводить спільні навчання, домовились про спільні навчання з Україною, ми їх будемо вчити збивати ці дрони. Але що ще може відбутися після ось такої провокації, як вони назвали?
Почекайте. Е, по-перше, треба сказати про те, що вже протягом тривалого часу е, Польща Україні допомагає. Допомагають країни Балтії, допомагають різні країни. Але головне, вони всі допомагають нам, всі країни Заходу допомагають нам витратними матеріалами, технікою, озброєнням, грошима, але вони не допомагають нам людьми і не будуть допомагати людьми. Той, хто говорить, що до нас приїдуть е, західні військові, той просто обманює сам себе. До нас можуть приїхати добровольці, але які беруть участь в інтернаціональному легіоні. Це правда. Всі інші – ні. Їх не буде, і це треба максимально чітко собі зрозуміти.
Так, але водночас треба, мабуть, що об'єднувати зусилля, тому що самому протистояти великій, на жаль, країні, агресору Росії важко. Пане Євгене, на вашу думку, як змусити Путіна сісти за стіл переговорів? Це виключно якісь економічні санкції, які вдарять по їхній цій воєнній машині? Чи може Європа і США застосувати ось ці санкції, обмеження вже найближчим часом? Про нафту багато говорять, тому що це один із таких найбільших, е, е, найбільша стаття доходу Росії.
Я думаю, що е, на сьогоднішній момент е, треба говорити про те, що санкції проти російської нафти, вони навряд чи будуть ефективними в багатополярному світі. Бо ми бачимо, що заяви Трампа, вони не лякають Індію та Китай, які є основними, основними отримувачами російської нафти.
Купцям.
І вони не, не збираються від цього відмовлятися абсолютно. Тобто тут все, я б сказав, максимально чітко. Е, і тут треба сказати, що ми е, маємо для себе розуміти, що нам треба говорити з Заходом мовою, яка Заходу зрозуміла. Це не означає краща англійська мова. Це означає мова інтересів і цінностей, які там існують.
Тобто я вже не перший місяць, мабуть, говорю про те, що Україна має показувати себе як вістря в боротьбі добра і зла, показуючи ці, ну, е, говорячи про християнсько-юдейські цінності, які в західному світі поширені і активно використовують. Що Україна має максимально говорити про те, чим і як вона може допомогти. Якщо ми просто будемо весь час просити про допомогу, ну, якщо ми будемо просто стояти з простягнутою рукою, то далеко не факт, що жебрака хтось потягне за собою, зразу його працевлаштує, там, обігріє і так далі.
Ось цей, пане Євгене, ось цей контракт зі Сполученими Штатами, про який говорить президент, про спільне виробництво дронів, це те, про що ви говорите?
Спільне виробництво дронів – це тільки можливість. Нам потрібна широка допомога, розумієте? Нам потрібні інвестиції в українську промисловість. Причому інвестиції, які б робилися спеціальним якимось фондом. Тому що приватні інвестиції до нас заходять здебільшого тільки з підприємств оборонно-промислового комплексу. Це не секрет, тому що вони можуть розраховувати на значні прибутки. Нам потрібні реальні санкції проти Росії, зокрема проти російських металургів, проти Росатома, проти всіх російських монополій, які приносять Росії значні кошти. Коли в неї вона
дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий пакет санкцій ем, буде дієвим, тому що всі вісімнадцять до цього.
ні, не буде дієвим пакетом санкцій, жоден пакет санкцій, який схвалюється навіть Європейським Союзом, але схвалюється без участі Сполучених Штатів.
Поясніть, будь ласка.
У нас немає на сьогоднішній момент в світі єдиного підходу. Там, де з санкціями виступають Сполучені Штати і, можливо, Європейський Союз, і Японія, і Австралія, і Канада, і Велика Британія, то можуть не виступати Індія, Китай, Південна Африка, Бразилія, Аргентина. І світ є на сьогоднішній момент таким, що дуже складно зробити щось, зробити яку, ну, якусь, даруйте, економічну революцію. Це просто неможливо, на мою думку.
Ці всі чинники, фактори, які ви назвали, і справді санкції від Штатів, і від Європи, такі глобальні, і е, спільне, е, спільна економіка, інвестиційний фонд, е, інвестиції в Україну – це все такі, ну, стратегічні кроки, вони на майбутню, на велику перспективу, а війна триває, на жаль, вбивства тривають кожен день. І, звичайно, що хотілося би, якби це подіяло якомога скоріше. Як це зробити?
Для того, щоб все подіяло якомога скоріше, треба, щоб ми були переконливими, щоб ми були зрозумілими і щоб ми зробили виживання і успіх України частиною західного політичного інтересу. У нас на сьогоднішній момент ми себе тішимо ілюзіями, що ми швидко станемо членом Є С, що ми швидко станемо членом НАТО. Це ілюзія. Ілюзія надзвичайно небезпечна, тому що значна частина західного істеблішменту, вона просто не росла в тих умовах, ще вона фактично росла ще в тих умовах, коли був Радянський Союз, коли була холодна війна, і вона звикла до цього. Вони звикли до уявної величі Росії. Вони звикли, що проти цього не можна боротися. А нам треба поламати цю парадигму, нам треба показати, що все має бути абсолютно інакше.
А чи ви не бачите таку тенденцію, що зараз не лише говорять про те, що е, ось в Євросоюзі нам не треба воююча країна, а тепер, коли Росія фактично напала на Польщу, е, ми не побачили якоїсь єдності навіть серед членів Євросоюзу. Вже навіть, е, е, мені здається, один із посадовців Словаччини говорив: ну, я сподіваюся, що це була помилка, що вони не летіли до нас, е, що члени Євросоюзу не готові стояти навіть самі за себе і за своїх е, колег, партнерів.
Так, це проблема, але е- це ознака демократії, демократичного суспільства. По-іншому, на жаль, не буде, і ми це теж маємо розуміти. Ми або розуміємо, що в демократичному суспільстві будуть різні думки, або відкидаємо це наглухо і говоримо, що ні, вибачте, давайте все буде абсолютно, абсолютно по-іншому. Я думаю, що, в принципі, ми маємо максимально чітко усвідомлювати, що Україна на сьогоднішній момент, як найбільша за територією держава Європи, є викликом інтеграційних процесів. І ми маємо говорити, говорити в різний спосіб, доносити цю ситуацію про те, що без України ані Європейський Союз як інтеграційний проєкт, ані Сполучені, ані НАТО не будуть реалістично. Як може бути Європейський Союз інтеграційним проєктом, коли європейським, коли в ньому не бере участь найбільша за площею держава Європи? Як? Де тоді розмова про цінності, де розмова про все інше?
А вони бачать в нас конкуренцію? Можливо, е, ну, вони не чують наші е, такі аргументи, тому що е, кожна країна думає про якийсь свій бюджет. Як тільки українська е, продукція аграрна вийде на ринок Європи, е, тут вже власне, місцева, локальні, місцеві фермери будуть страждати. Можливо, через це вони нас не чують?
Так, звичайно, в нас бачать конкурента. І в аграрному секторі, і в багатьох інших, і, власне, в нашій промисловості. Тому я б сказав, що допомога Україні, вона балансує між логікою європейських цінностей, солідарності, підтримки демократії і так далі. Але з іншого боку, от, е, вигода і інші речі, вони теж відіграють свою роль. Я не відкрию, я думаю, е, якусь велику істину, якщо скажу, що для європейців ця ситуація, ну, вона дуже небезпечна. І вони в Україні вбачають конкурента. Так, конкурента, але вони не усвідомлюють всередині себе, що якщо вони втратять, скажімо, можливість Україні допомагати через те, що Україна втратить суверенітет, то вони Росії подарують величезні можливості для атаки на них. Але про це треба розповідати не лише українськими словами, розумієте? Про це треба розповідати спільними зусиллями. В Польщі, наприклад, не зайдуть виключно українські тези, тому що польське суспільство достатньо консервативне. Нам треба суспільство, яке на це все дивиться більш, ну, якщо хочете, е- критично, але ми не можемо змінити цю ситуацію. Ми можемо тільки діяти спільно, говорячи з Польщею і про українські проблеми польськими і українськими голосами, шукаючи в Угорщині тих, хто хоче говорити про українські проблеми, шукаючи в Словаччині, нагадуючи те, що вони виконують наші військові контракти на е, гаубиці для нас роблять. І таких прикладів може бути дуже багато. Ми маємо апелювати не до абстрактних цінностей, а до прагматичного інтересу. Тобто виживання України має бути частиною європейського спільного інтересу.
Ми от, пане Євгене, коли актуалізувалася тема гарантій безпеки для України, говорили про те, що, можливо, навіть для України буде краще швидше вступити до Європейського Союзу, аніж до НАТО, тому що, ну, статут НАТО не передбачає такої швидкої реакції на напад, на вторгнення того чи іншого агресора. Там лише, ну, рекомендація, так, а саме ось Європейському Союзі, в цьому економічному альянсі, якраз чітко прописано, що країни-члени мають спільно реагувати на цю атаку. Ну і от у мене постало питання, а чи, власне, виправдане наше таке прагнення вступити в НАТО, вступити в Європейський Союз? Звичайно, ми не маємо йти на поводу там умов Путіна, який забороняє розширення НАТО і так далі, але нам вирішувати про нашу євроінтеграцію і так далі. Ми ж бачимо, які вони, ну, не об'єднані. Згадаємо Словаччину, Угорщину, ми ж бачимо, які вони нерішучі. Чи треба нам це?
Ну, по-перше, це закладено в Конституції, правда?
Це так.
Наше прагнення стати членом НАТО та Європейського Союзу. Ми або діємо у відповідності з нашим законодавством, або змінюємо Конституцію. Змінити Конституцію до завершення бойових дій ми не можемо. Це раз. По-друге, маємо розуміти, що фраза, яку приписують соціалісту Бернштейну, процес все, результат ніщо, це якраз те, що пов'язано з європейською євроатлантичною інтеграцією. Не треба думати, що нас там чекають вже з розкритими обіймами. Треба розуміти, що на нас чекає серйозна дійсно конкуренція. Так, це правда. І виходить це саме з цього. І тут, я думаю, немає насправді нічого складного. Треба просто розуміти, що фактично ми маємо використовувати зараз наш потенціал для того, щоб нас якомога активніше притягували до себе. Але це треба робити, ну, якщо хочете, органічно. Якщо ми не робимо цього органічно, то з цим будуть суттєві проблеми.
І наостанок хочу запитати, ви говорили про багатополярний світ, і ось на нещодавному параді у Пекіні ми чітко побачили об'єднання такої вісі зла, е, ну і на противагу нашій осі, яка складається із країн демократій. Е, ось саме в тому таборі, в ворожому, в таких в авторитарних країнах, чи вони об'єднані, чи вони ем, згодні і будуть в довгостроковій перспективі підтримувати Росію і живити її для продовження цієї війни? Чи там теж все не так гладко?
Ні, ну є і протиріччя між Китаєм та Індією, і обидві країни мають більше ніж півтора мільярди населення і конкурують і за ресурси, в тому числі і Росія це використовує в своїх інтересах. І є заяви Трампа, які фактично провокують, ну, я б сказав, провокують на е, опір його е, діям. Тому нам треба шукати можливість для діалогу з різними учасниками. І, скажімо, в якості такого е, інструменту може стати перспектива відновлення України, адже багато хто має, ну, розраховує брати участь в відновленні України, і це можливість використовувати величезні кошти. І тому ми маємо з цією можливістю максимально активно працювати.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а говорили ми про перемовний процес, як примусити Росію або сісти за стіл перемовин, або будь-яким іншим чином завершити війну, чи будуть діяти економічні санкції, і як об'єднатися Україні, Європейському Союзу, Сполученим Штатам у боротьбі проти ворога. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Переходьте, скануйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.